Всім привіт! Багато питають у нас, що є з бюджетного такого трьохциліндрового трактора на двадцять четвертих колесах, щоб була там мінімальна колія метр двадцять. Да? Значить, знімаємо вам отакий от варіантик, це кентавр двісті сорок чотири ес. Він якраз іде на чотирьохступенчатій коробці двадцять четвертого року випуску, вже йде в рівень підлога з редуктором, тобто немає вже такого виступу, як раніше був. КМовський мотор двадцять четвертий. Е, резина тут стоїть звичайна шість і п'ять шістнадцять і дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тобто двадцять четвертий радіус підрозуміває, що у нас буде чотирьохступенчата коробка. Запам'ятайте це назавжди. Бо багато хто питає, хочу на двадцятих колесах трактор з чотирьохступенчатою коробкою. З китайців немає, не існує. Я жодного не знаю такого трактора. Значить, по задній частині на кентаврах вона йде повністю зашита металом, вона йде на... Е, болтах, стягуючих від крила до крила. В комплектації йде два гідровиходи з, етами, з бистросйомами. Трьохточка у нас е, укомплектована таким от крюком. Тут у нас є розтяжка, щоб вони не болтихалися. Шестишліцевий вал п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів. Задні чулки досить непогані. Бачимо, що е, така балка досить надійна для двадцять четвертого трактору, з головою її вистачає. Все освітлення ледовського типу, тобто діодні ліхтарі, поворотники, стопорі, все працює. Тут у нас йде трьохточка Т-образної форми з наварювальною пластиною знизу і під двадцятий палець двадцять друге яблучко. По розташуванню, да, по кермуванню гідропідсилювач керма відпрацьовує дуже класно. Без нюансів обертається кермо, передній редукторний міст. Е, значить, приборна панель у нас електронного типу, як на автомобілях. Під'єднання переднього мосту, є кермування гідравлікою, вімкнення е, валу відбору потужності, є стоянкове гальмо і ручний газ. Е, також у нас, як я вже казав, чотири передачі вперед, одна назад, є блокування диференціалу. Дві швидкості вал відбору. Це трактор у нас, дивіться, двадцять четвертого вже року, я не знаю, чи видно вам, чи ні. сорок чотири кілограми довантаження на передньому мості. Передній міст, як я вже казав, з гідропідсилювачем. Тяжка гідропідсилювача на передньому плані йде. Тут у нас балочний міст стоїть такий самий, як і на сорокових тракторах, але це, в принципі, двадцять четвертий міст. Маса у нас іде вже більш просунута, ось бачимо, більш нормально зроблено. Трьохциліндровий двигун, КМовський, рідний, класний мотор. Так, по кермуванню розказав, по гарантії. Гарантія два роки. Е, офіційної гарантії на всі моделі кентаврів, тобто можете замовляти техніку, обслуговування по всій Україні. Доставка також по всій Україні йде безкоштовна, без передоплат жодних. На сьогоднішній день такий трактор коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Забув ще сказати, на нових моделях іде отакий от пластиковий лючок. Якщо пам'ятаєте, тут просто дірка була. А ось, на старих моделях можна подивитися.
Тому, якщо хочете замовити отакий от, то питайте в менеджера, щоб він вам відправив е, саме цю нову модель, тому що це от нові моделі двісті сорок чотири S. Є ще модель двісті сорок чотири S X, вони так, також ідуть вже з таким лючком. Значить, цей трактор коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Для підписників завжди робимо знижки, тому якщо підписаний на наш канал, поставте лайк цьому відео, набирайте менеджера і кажіть: зробіть мені знижечку, я підписник. Нема питань. Ще й масло в подаруночок вам зробимо на заміну. Всім гарного дня! Це був міні-огляд від компанії МОТТОР Україна. Чекаємо ваших дзвінків, номер, який написаний на екрані, або на нашому сайті. Силочку я вам закріпляю. Пока-пока.